Двадцять дев'ятого січня місто назавжди попрощалося з почесним громадянином Севастополя, героєм соціалістичної праці Миколою Васильовичем Багрінцевим. Відомий вислів «Пам'ять сильніша за смерть». Тож пам'ять про справжнього патріота Севастополя назавжди залишається у серцях мешканців нашого міста.
Моряки роти почесної варти українського флоту стоять на сходинках Севастопольського центру культури та мистецтв. Севастопольці, які прийшли проводити в останню путь близького чоловіка, чоловіка з великої літери, сьогодні згадують його добрими словами. І хоча Микола Васильович і не народився у Севастополі, за роки свого життя у місті Герої він став справжнім севастопольцем. В Севастополь Микола Васильович приїхав на навчання у Ф З О номер тринадцять і вже через три місяці в травні п'ятдесят п'ятого року почав працювати на Севастопольському морзаводі за спеціальністю медник. Будучи вже пенсіонером, Микола Васильович продовжував працювати до дві тисячі другого року.
Ушел из жизни самый такой замечательный человек, труженик, который отдал, значит, и Севморзаводу, и э, много сил и труда. Э, а также, кроме потом ушедший на пенсию, э, возглавил еще, значит, и садоводческое товарищество «Сапун-гора». Благодаря его э, трудолюбию, энергии и э, сил, э, как говорится, победили с его помощью э, садоводы э, Сапун-гора победили, как говорится, рейдерский захват.
В свое время я был начальником цеха в том, в котором работал Николай Васильевич. К сожалению, мы прощаемся с Николаем Васильевичем, но в то же время он уже и при жизни стал живой легендой. Живой легендой. Он как бы активный наш товарищ, наш учитель. Вот. И так же, как мы сегодня вспоминаем, можно так сказать, былинных богатырей, так и морзаводцы целые поколения будут вспоминать, вот, будут учиться на жизни, деятельности таких, такого человека, как Николай Васильевич.
На церемонію прощання прибули представники влади міста, ветеранських організацій, духовенство, українські моряки та пересічні севастопольці. Його життєвий шлях і заслуги перед батьківщиною згадували безліч разів.
Награды, должности, звания не испортили его. Он был простым человеком. Он был болеющим за город руководителем, негласным, народным героем, народным почетным членом города-героя.
Мы с ним часто общались по разным вопросам, но общались только тогда, когда возникал какой-то сложный вопрос. Так это было на сессии городского совета, так было это на улице, так было это в моем кабинете, так было это в совете ветеранов. Мудрость этого человека, спокойствие, выдержка и самое главное, огромная любовь к своему городу, к своему заводу.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Миколі Багрінцеву присвоєне звання «Почесний громадянин міста-героя Севастополя». Саме так місто-герой вшанувало його наполегливу працю. Незважаючи на свій поважний вік, Микола Васильович ніколи не змінював своєї активної життєвої позиції. Він працював з ветеранами міста, був членом не тільки президії міської ради ветеранів, але й президії Ради ветеранів України.
Это был человек с огромным опытом, жизненным и еще с хорошим твердым человеческим характером. И когда мне говорил: Серега, не горячись, ты знаешь, когда гнешь трубу холодную, она лопнет или будут трещины. Надо подогреть. Потом это все будет сделано так, как оно должно быть. Давай подумаем, сначала обсудим, посоветуемся с людьми, а потом уже будем выносить это дело и принимать решения.
Микола Васильович був і прекрасним сім'янином. Він виховав двох доньок, трьох онуків та правнука. Микола БАГРІНЦЕВ – це яскравий представник трудової слави багатьох поколінь севастопольців. Він справжній патріот своєї батьківщини та рідного міста-героя. Тож пам'ять про нього назавжди залишиться в серцях севастопольців, а його життєвий шлях – це приклад для наслідування сьогоднішнього і прийдешніх поколінь.